двадцяте квітня. Щоденні роздуми. Самоаналіз. Ми просимо Бога спрямувати наші помисли у вірне русло і особливо вберегти нас від жалю до себе, нечесності і корисливості. Анонімні алкоголіки, сторінка вісімдесят шість. Промовлена щиро, ця молитва вчить мене бути по-справжньому безкорисливим і смиренним. Адже я часто бувала, навіть роблячи добрі справи, шукав схвалення і слави для себе. Досліджуючи мотиви всіх своїх вчинків, я приношу користь Богу і людям, допомагаючи їм в їх намірах. Коли я доручаю Богові керівництво моїми думками, то відпадає маса непотрібних турбот, і я вірю, що Він веде мене на протязі всього дня. Якщо як тільки у мене з'являється думка пожаліти себе, вчинити нечесно або егоїстично, я відразу ж відганяю її, тож живу в мирі з Богом, з ближнім своїм і з самим собою.